Всім доброго дня! Луцький авторинок. Звати мене Володимир. Я займаюся підбором авто, а також супровід по Луцькому авторинку. Зараз я вам покажу ціни на бюджетні авто, тобто від п'яти до восьми тисяч доларів. Другий Меган. Шостий рік, бензин один і шість, без жодного підкраса, шість двісті п'ятдесят і номер телефону. Авто з Германії. Ще один другий Меган. шість тисяч доларів. Сьомий рік, один і шість бензин, без жодного підкрасу. Пробіг сто сорок вісім тисяч. Dacia Sandero один і чотири M P I бензин, дев'ятий рік, чотири триста і номер телефону. Renault Megane три, рік випуску дві тисячі дев'ятий, бензин один і шість, пригнаний з Німеччини, шість сімсот. Другий Меган на літній гумі, п'ять п'ятсот, восьмий рік, бензин один і шість, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Так, ще така машинка стоїть, Seat Altea, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Так, знову другий Меган, дві тисячі сьомий рік, п'ять двісті, один і шість M P I, двісті шістдесят чотири. Номера телефонів. І ще цікавий он стоїть туксончик. Колір такий приємний на зимовій гумі. Так. Бензин двойка, дві тисячі шостий рік, не фарбована, сім шістсот п'ятдесят. І номер телефону. Кому цікаво, телефонуйте.
Шкода Фабія. Газ, бензин. дві тисячі перший рік. один і чотири, три тисячі доларів. Отакий коротиш. Але, понятно, вже із проблемками. Opel Astra H, десятий рік, дизель один і сім, шість триста пробіг, двісті сім тисяч. Ford. Ford Focus, п'ятий рік, бензин один і шість, чотири п'ятсот. Так, Кенга на українській реєстрації, п'ять п'ятсот п'ятдесят, сьомий рік, один і шість бензин. Так, Grand Scenic, автомат два дизель, вісім сімсот п'ятдесят, десятий рік і номер телефону. На панорамі, вже на літній гумі. Шкода. тринадцятий рік, трошки не в нашому бюджеті. Дачія. Дачія Універсал. Ціна шість двісті. І номер телефону. дванадцятий рік. Opel Astra H на зимовій гумі. Ціна шість п'ятсот. дві тисячі дев'ятий рік, дизель один і сім, не фарбована. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте до власника. Якось так. Volkswagen Touran п'ять сімсот п'ятдесят, шостий рік, бензин один і шість, двісті сімдесят пробіг. І телефон власника. Спереді у нас літня гума, ззаді теж літо. Renault Clio на зимовій гумі. одинадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, ціна шість сімсот. Номер, будь ласка, власника. Кому цікаво, можете телефонувати до власника.
Якщо потрібно, телефонуйте мені, перевіримо авто. Renault Kangoo, дві тисячі восьмий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті тридцять сім рідного, сім п'ятсот і номер телефону. Будь ласка. Кому цікаво, телефонуйте, можете запитувати власника. Я думаю, що доларів двісті, може триста власник подвинеться. І салон. Другий Сценік, дві тисячі шостий рік, бензин один і шість, пробіг сто тридцять два, п'ять шістсот п'ятдесят. Такий салон. Opel Astra H на літній гумі. Ціна шість сто п'ятдесят, восьмий рік, бензин один і шість. Сценік, другий Сценік, сьомий рік, бензин двойка, пробіг двісті дванадцять, ціна шість тисяч доларів, телефон на панорамі, такий цікавий колір. Opel Коротиш, шостий рік, бензин один і шість, п'ять шістсот п'ятдесят, бензин, газ, сервіска, бумаги по обслуговуванню. Другий Меган. Вибачаю, Сценік, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят і номер телефону. Куча бумаг по, по техогляду, по сервісним. Так, дальше. Opel Astra H, один і шість бензин, пробіг двісті сімнадцять, рідна фарба шість сто п'ятдесят і номер телефону. Хетчбек. Другий Сценік на волинській реєстрації. Це хтось мені завдаток. Шостий рік, чотири шістсот. Бензин двойка.
Шкода Octavia, двигун один і шість M P I, максимальна комплектація, дві тисячі шостий рік, ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Вже готов вже на літній гумі. Opel Astra H, бензин один і шість, дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Сервіска присутня, авто на зимовій гумі. Кенга дві тисячі одинадцятого року, бензин один і шість, навіть газ бензин, вісім двісті. Авто вже на літній гумі. Такий салон з фаркопчиком, ляда. Так. Другий Міган, шостий рік, бензин двойка, п'ять триста п'ятдесят, без підкрасів.